Привіт! Ви на моєму каналі про в'язання, з вами я, Анна, і запрошую до перегляду мого нового відео. Тут буде і нова іграшка, і замовлення, і як же я збираю іграшки в дорогу, тож мощуйтесь позручніше і приємного перегляду.
Всім привіт! Вчора коханий прийшов з праці і подарував мені ось такий велетенський ароматний букет. Неймовірні квіти насправді, і я дуже щаслива, що він мене частенько тішить ось такими квіточками. Я взагалі обожнюю квіти. І е, хочу вам показати одну готову роботу, е, нову іграшку. Так. Е, як тут не будеш мати натхнення, коли ось такі квіточки кожного разу надихають. Тому запрошую вас до перегляду мого нового влогу. Зараз зроблю собі чай і починаємо.
Я до вас сьогодні відразу з двома готовими роботами. Це моя нова іграшка, і хочу вас трішечки з нею познайомити. В листопаді, на початку листопада, мене покликали в марафон, в той самий український марафон. Я дуже вдячна організаторам Мілі і Танюші за те, що вони мене покликали в цей марафон, тому що я була в першому сезоні, а зараз, уявіть, вже дванадцятий сезон. Обожнюю насправді цей марафон, дуже класні дівчата. І цей марафон буде саме на різдвяну тему. І я собі обрала оленя. Подивіться, яка в нього гірлянда на ріжках, і мені він дуже подобається. Я навіть скажу вам більше, що подобається він не тільки мені. Мій красунчик вже підкорив Інстаграм, тому я отримала замовлення на такого красунчика, і ці два оленя поїдуть до Польщі. Я зараз паралельно писала майстер-клас і паралельно працювала над ось такими красунчиками, тому що одного я створила саме для марафону, а потім мені написала замовниця, що хоче два таких одинакових, і я створила ще одного. Але я тільки по голівці писала майстер-клас, а тіло і ніжки, ручки я чомусь просто в'язала і не писала майстер-клас, тому не знаю, тепер або чекатиму замовлення, або просто, певне, почну в'язати ніжки, ручки та тіло, щоб завершити майстер-клас. А можливо, ще навіть будуть замовлення. Мені треба ще, до речі, дзвоників підкупити, тому що якщо підуть замовлення на цих красунчиків, у мене залишилося всього трішки дзвіночків. Ось такий у мене контейнер.
Ось такі дзвоники, і, бачите, жовтого, червоного і зеленого у мене залишилося дуже-дуже мало. Є ось такі золоті, але якщо замовник захоче саме ось такі, тому що вони такі, знаєте, ну, класика, просто класика Різдва. Зелений, червоний. І якщо замовник захоче, то в мене вже їх не буде на таку гірлянду. Ось тому мені треба буде ще докупити дзвоники. Ви вже бачили мою розпаковку з теми, де я придбала просто безліч матеріалів, скажімо так, для пакування. І зараз саме їх буду використовувати. Замовниця попросила, щоб я помістила іграшки в різні коробочки, тому що одну вони хочуть собі, а е, другу іграшку знайомим.
Сьогодні хочу показати вам коробки, які замовила саме для різдвяних замовлень. По-перше, це були ось такі коробочки бордові, просто неймовірний колір. Мені здається, це дуже різдвяний колір. Вони ще йдуть такі не глянцеві, а більш до, скажімо так, матового кольору. І така коробочка розміром сто сорок на сто сорок на сімдесят. Я думаю, я покажу обов'язково після розпаковки кожну коробку зібрану, щоб у вас було розуміння. Таких коробочок бордових я замовила десять штук. Поки що така кількість саме бордових, тому що, ну, мені здається, це прям такий зимовий колір. І хочеться саме різдвяні посилочки пакувати в ось такий неймовірний колір. Я замовила поки що десять штук на пробу. Такий розмір коробочки я вже замовляла, але в такому кольорі вперше. Якщо мені буде не вистачати, то я просто потім вже дозамовлю. Далі це були ось такі коробки. Тут вже розмір двісті п'ятдесят на сто сімдесят і на вісімдесят. Новорічні, ось такі з віконечком. Такі коробки я вже замовляла і в минулому році, вони мені дуже подобалися. Мені подобається, що тут висота коробочки вісім сантиметрів, і мої іграшки якраз гарнесенько сюди поміщаються. Плюс вона така велика, широка. Ось так, якщо її зібрати, думаю, бачите, тут я обов'язково зараз їх зберу і покажу понаглядніше. Як вже сказала, таких я замовила також десять штук. І хочу показати такі ж коробки, але інший декор. До речі, давайте подивимося спершу, яка тут позаду. Позаду, бачите, ось такі неймовірні гілочки. Це і ялинка, бачите, і листочки. І замовила я такі самі коробочки, але е, інший, скажімо так, колір.
Ось так виглядає задня частина. Нехай мрії здійснюються. І також ці коробки, як я вже сказала, точно таким розміром, як і з зеленим декором. Це двісті п'ятдесят на сто сімдесят і на вісім, на вісімдесят. Висота вісім. Мені дуже подобаються ці коробки з віконечками, я їх вже не вперше замовляю. Саме для своїх замовлень, вже багато замовлень них відправляла. І мені захотілося замовити саме ось такі різдвяні, скажімо так, принти. Ну, а зараз мені хочеться зібрати кожну коробочку для вас і, скажімо так, продемонструвати, щоб ви побачили по нагляді. Зібрала я коробочки і просто подивіться на ось такий ідеальний розмір. Такі коробки я замовляю завжди для своїх іграшок. Вони мені дуже зручні, вони підходять практично під всі мої невеличкі іграшки. І це просто мій розмір стандарт. В цьому році мені захотілося замовити ще ось такі бордові, тому що я так зрозуміла, що це в магазині новинка цього кольору. Подивіться, яка вона зручна. Тут також, ні, тут висота сім. Тут висота коробочки сім, але все одно сюди поміщається і наповнювач, і папер тишю, і іграшка, і листівки. Я не знаю просто, як це відбувається, але більшість моїх іграшок поміщається саме в ось таку коробочку. Ось така коробочка з віконечком. Ця коробка точно така сама, тому я її вже не збирала. А ось така, бачите, коробка. Сюди поміщаються мої вже, звісно, більші іграшки, тому що тут і висота коробки вісім, і двадцять п'ять на сімнадцять. Такий пакунок я замовила деревини, ось такий наповнювач. Мені він дуже подобається, вже дуже багато років я наповнюю коробочки, коли збираю перед відправкою саме ось такою деревиною. Такий наповнювач мені подобається більше всього, і я замовила цілий кілограм. Ось такою була моя посилочка, три види коробок і наповнювач. І це все мені обійшлося в дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Дуже задоволена, тому тепер буду пакувати різдвяні замовлення саме в ось таких гарнесеньких коробках. Я до вас сьогодні з ось такою красунею. В мене замовили дівчинку єдиноріжку. Пам'ятаєте, я показувала вам цих єдинорогів, що я фотографувала для інстаграму, оновлювала фото, і ось зараз якраз е, прийшов час, що в мене цю дівчинку замовили. Е, в мене тут підвісочка дві тисячі двадцять шість і бантик. І все. Ось така красуня їде Україною до свого нового дому.
Ось така класна грива. Можливо, пам'ятаєте, таку гриву я робила просто з однотонної пряжі від YarnArt Jeans. Деякі локони тут є секційної пряжі, але їх дуже-дуже мало, і мені захотілося проекспериментувати, коли, скажімо так, локони не з секційної пряжі, а з однотонної. Тому, якщо у вас немає секційної, можете сміливо брати пряжу від YarnArt Jeans і робити ось такі чудові, неймовірні локони. Вони дуже гарно тримають форму, дуже гарно сюди, бачите, вписується така палітра, яку я зібрала. Кольори між собою фантастичні, такі прям як єдиноріжка-єдиноріжка. Дівоча красуня. А, і в мене її замовили. Вчора вже вночі мені написала дівчинка і забронювала цю красуню. Тому зараз буду пакувати, вже підготувала коробочку і буду готувати її до відправки. Хочу в день і відправити. Зараз у нас немає світла, але я думаю, що пошта все одно працює, тому... Ну що, дісталася я до пакування красуні, вже почепила на неї бірочку. І зараз перше замовлення, яке я вже буду пакувати по різдвяному. Я показувала вам останню свою мега-різдвяну розпаковку з теми. Там дуже багато класних товарів, саме різдвяних для пакування. Тому, хто ще не бачив розпаковку, залишу посилання, подивіться, тому що це розпаковка, яка точно вартує вашої уваги. Дуже багато там класних товарів. І зараз я розумію, що я <laughs> деякі з них вже почну використовувати. До речі, ось це не з теми, це я замовляла окремо ще в минулому році. І кожного разу зимою я також їх використовую для своїх замовлень. Тепер в мене ще є ось такі наліпки, бірки, і зараз я буду все це діло пакувати. Хочеться мені зробити цю посилочку дуже класною, дуже теплою, тому зараз буду саме цим і займатися. Є у мене ще ось таке тишю, не тишю, а конфеті, які я замовляла також в свій час, скажімо так. І також мені хочеться і їх використати. Мені здається, це буде так, знаєте, магічно, гарно. Хочу, щоб ця посилочка була дуже тепла. До речі, не знаю, чи говорила, красуня їде до міста Київ, до столиці. І зараз буду гарнесенько її пакувати. У мене є ось такі бірки, які я замовляла в саме те. Вони в мене з моїм брендом Batoys, створено з любов'ю. Тому я вже почепила бірочку на єдиноріжку. Зараз покажу. Думала причепити на ручку, але зрозуміла, що Не хочеться мені чіпляти на ручку, і я причепила на локон. Ось такі шпильки, до речі, також замовляла в темі. Багатесенько у мене <clears throat> звідти посилок. Ось такі сто штук. В свій час також замовляла. В мене ще були трішки менше, тому я їх використала, скажімо так. Які не використала, пересипала сюди. Тут змішано, <laughs> як бачите. Ось. Але це дуже класно сюди чіпляти бірки, щоб не прив'язувати, а причепити саме на булавочку, таку маленьку, золоту. Так, знову я до вас з ось цими своїми неймовірними красунчиками. І сьогодні вже буду їх пакувати, готувати до відправки в Польщу, а саме до Варшави. Ось такі два красунчики. Ще раз хочу вам їх показати і нагадати, що ви зможете разом зі мною зв'язати їх в нашому марафоні, той самий український марафон.
Так, я хочу зараз їх спакувати, як вже говорила. Буду е, збирати їх в ось такі коробочки. Замовниця попросила, щоб я е, замовлення поклала не до одної коробки, а до двох. Окремо. Так, одну іграшку е, вона хоче собі, а другу іграшку вона хоче е, знайомим подарувати. Так. Тому в мене є дві ось такі коробочки. Взагалі обожнюю такий розмір коробок, він просто неймовірно підходить до моїх іграшок, тому зараз буду збирати їх в дорогу.
Раніше ось такий папір тишю я замовляла лише однотонний, а цього разу на це Різдво, вірніше на різдвяні свята, я вирішила замовити саме ось такий з принтами і не пошкодувала. Мені здається, він взагалі додає такої різдвяної атмосфери, тому щаслива, що замовила в темі ось таку красу. Ще в мене є просто з імбірним печивом, ви вже бачили, тому буду їх чергувати між собою. Маю ось такі наліпки з Україною в серці, тому що замовлення поїде до Варшави. І хотілося, щоб це була частинка України, скажімо так, в домівках за кордоном. На пошті обов'язково свої подарункові коробки я пакую до основної загальної поштової коробки. Саме коробки, тому що пакети я не признаю. Для мене важливо, щоб посилочка дійшла не пошкоджена, щоб вона дійшла в такому вигляді, в якому я її і відправила. Тому обов'язково ці дві коробочки я помістю на пошті до основної загальної поштової коробки. І цьому році я ще вирішила замовити ось такі наліпки, спробувати їх. Мені здається, це додасть очікування. Людина, яка буде отримувати цей подарунок, вона буде з нетерпінням його відкривати, адже коробочка продумана просто до дрібниць.
Так, ну що, подивіться, як в мене гарнесенько все вийшло. До кожної дрібниці я вважаю, що все просто ідеально. Дуже подобається мені пакування, всі ці деталі, які я обрала в цьому році зимові. Як вже говорила, що саме пакування для мене є невід'ємною частиною збирання, скажімо так, замовлення, тому що для мене це дуже важливо, щоб замовник Отримав емоції, вже отримавши ось таку коробочку, розпакував її, магія розпаковки, і отримав величезне задоволення від всього-всього замовлення, яке він замовив. Дуже я щаслива, що мені вчасно прийшло це все з Теми. Ось ці бірочки, ниточки, наліпки. І я зараз можу вільно пакувати своє замовлення саме з ось таким гарнесеньким пакуванням. Клас, я дуже задоволена. І, до речі, перший аркуш наліпок в мене вже розійшовся. Першу наліпку я брала для єдинорога, а ось ці дві я використала саме для оленів. Посилочки поїдуть до Польщі, як вже сказала, до Варшави, тішити мою замовницю. Тому все, побігла на пошту відправляти всю цю красу. І, думаю, замовниця буде дуже щаслива, отримавши цих оленів. Сьогодні хочу вам показати розпаковочку однієї посилки. Замовила тут пряжу. Мені почали <laughs> приходити замовлення. Знову в мене замовили оленя. І е, я вирішила замовити трішки пряжі, гачок, е, тому що в мене два двадцять п'ять гачок лише один. І в цій посилочці я замовила до своїх запасів гачок і деяку пряжу. Зараз ми з вами разом розпакуємо, подивимося понаглядніше, що я тут замовила. Було два ось таких пакунка, і почнемо з першого. Для початку це два ось таких моточки пряжі від YarnArt Jeans, колір нуль сім. Це саме той колір, який я використовую зараз на свою нову іграшку, на оленя. Оскільки мені прийшло замовлення, я вирішила замовити поки два таких моточки, тому що в мене взагалі немає нуль сьомого. І я зрозуміла, що <laughs> треба, так? Якщо мені зараз прийшло замовлення, то, звісно, з чого ж я його буду в'язати. Тому два ось такі моточки в мене є. Далі це ось такий червоний. Червоний насправді замовила до запасів, тому що подумала, що якщо в мене ще раз замовлять такого ж оленя, то я просто, ну, в мене немає двадцять шостого кольору. Цього оленя я трішки потім вам розкажу, в мене замовили трохи в інших кольорах, але я зрозуміла, що на оленів зараз будуть замовлення. І якщо в мене знову його замовлять в червоних штанцях, то таких моточків в мене немає саме двадцять шостого. У мене залишився тільки залишок.
Тому ось такий двадцять шостий колір, також два моточки. І ось такий зелений, також пряжа від Yarnart Jeans, колір номер п'ятдесят два. Замовила два, тому що в мене також такого кольору в наявності дуже-дуже мало. І я вирішила дозамовити, тому що саме цього оленя, якого в мене зараз замовили, дівчина хоче, щоб в нього штанці були не червоні, а ось такі зелені. Тому я замовила ще два моточки до запасів саме ось такого зеленого новорічного. Далі це були ось такі два моточки. До речі, подивіться, який тут вузол, нічого собі. Добре, що з краю. Клас. Замовила два ось таких моточки, колір нуль один. Також вони мені треба. І два моточки сімдесят першого. Ось такий кавовий колір. Він мені дуже подобається, але чомусь його я завжди купую дуже мало. Він в мене розходується, але чомусь я все одно купую його то моточок, то два, не знаю. Цього разу також замовила два, тому що я в'яжу взуття оленям з такого кольору, і він мені потрібен. А далі це були два ось такі гачка. Якщо ви на мене давно підписані, то знаєте, що особисто я просто обожнюю гачки від Clover Soft Touch. Завжди купую їх, щоб в мене вони були, скажімо так, в запасах. Так. Я знаю, що багато кому не подобається такий гачок, знаю, що багато кому дуже сильно подобається, але в мене своя думка, такими гачками я почала користуватися багато років тому, і вони мені з того часу сподобались, і я тепер активненько їх підкуповую. В'язати особисто мені ними саме задоволення, тому до запасів я взяла два гачка два двадцять п'ять, тому що в мене е, зараз лише один гачок і він в роботі. До речі, я в'яжу свого оленя також гачком два двадцять п'ять. Взагалі двієчка і два двадцять п'ять в мене найходовіші розміри. Так, а тут, певне, накладна. Так, і це все разом мені обійшлося в вісімсот двадцять вісім гривень. Якщо вам цікаво, магазин називається «Вдала пряжа». Так, все, ось такою була моя покупка. І зараз ще хочу показати вам дзвіночки, тому що я їх все-таки замовила. Я вже насправді розпакувала посилочку, тому що магазин для мене новий. Я там ще ніколи нічого не замовляла і, звісно, мені треба було перевірити на пошті, чи все добре, чи все прийшло.
Ось таких п'ятсот дзвіночків я замовила. Це саме той розмір, саме ті дзвоники, які мені потрібні для моїх оленів. Ось такі, подивіться, дзвіночки. Замовила різні кольори, тому що я ж не знаю, так, які в мене іграшки будуть саме замовляти, в яких кольорах я маю на увазі. Так, все, не буду шуршати, тому що вони <laughs> дуже дзвінкі. Не знаю, в яких кольорах в мене будуть замовляти іграшки, тому замовила саме ось таке асорті. І ще я замовила ось такі дзвіночки, але це так, для проби. Скажімо, можна на шийку почепити або, не знаю, також прикрашати іграшки. Вони дуже класні, дуже гарні, подивіться, такі гарнесенькі дзвоники. Не пам'ятаю, скільки їх тут штук, тому в мене була ось така покупка. Буду з вами прощатися. Дякую, що додивилися моє відео до кінця. Як завжди, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Ваші коментарі мене дуже надихають. Під останнім влогом було безліч коментарів теплих. Ви просто мене надихаєте, тому що, знаєте, зворотній зв'язок, він взагалі дуже сильно мотивує і надихає. Тому обов'язково залишайте коментар, пишіть, як вам мій олень і взагалі, як вам в цілому влог. Маю надію, що ви гарнесенько пов'язали, попрацювали саме під це відео. І в наступному в'язовлозі я розповім вам про своє нове замовлення. Все, до наступної зустрічі!